Уяви, ти побудував чверть мобільної лазні для війська, але не своїми руками, а дружніми збірками. Ми запустили збір боєздатності. Це регулярна кампанія, яка передбачає збір на п'ять ось таких мобільно-лазнепральних комплексів для війська кожні два місяці. Але головне – це хто стоїть за цим збором. Це генератори боєздатності. Лідери, котрі об'єднують людей з дружніми зборами, які зберуть на частину лазні. Основна задача генераторів боєздатності – це гуртувати друзів, знайомих, родичів, колег, щоб спільними силами бути частиною забезпечення війська. Це була теорія, ходи розкажу, як це буде на практиці. Ну дивись, переобладнання однієї мобільної лазні – це п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, а колісна база – близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, разом вісімсот тисяч. Це дуже багато, але якщо об'єднаються всього чотири генератори боєздатності, ось що вийде. Кожен генератор боєздатності бере відповідальність за досягнення цілі двісті тисяч гривень. Його завдання не самостійно зібрати кошти, а знайти людей, які відкриють свої дружні банки і зберуть необхідну суму. Наприклад, це можуть бути знайдені чотири людини, які будуть готові відкрити свої банки по п'ятдесят тисяч гривень. Або десять людей по двадцять тисяч гривень, або двадцять людей по десять тисяч гривень. Уже звучить більш реалістично, бо не важливо скільки, важливо зробити це разом. Думаєш, генератором боєздатності може бути лише блогер чи меценат? Ні. Генератор – це той, хто має друзів, активну позицію і готовність діяти. Це ініціативні українці, які знають, ми в тилу не пасивні глядачі, ми частина рішення. На цьому шляху ви будете не одні. Рій буде вас супроводжувати і підготує всі матеріали. Ставайте генератором боєздатності, бо боєздатність війська – це наша відповідальність.